Справжній екшен на україно-польському кордоні. При спробі переправити до сусідньої держави контрабандні цигарки затримано чотирьох чоловіків. Аби уникнути неприємностей, ті намагалися утекти, тож зелені берети застосували зброю. Ніхто з людей, щоправда, не постраждав, а ось техніці дісталося. Форсувати Західний Буг надумали власники ось цих двох автомобілів. В салоні цигарки без акцизних марок, на дахах гумові човни. Та реалізувати 38 ящиків контрабандного курива спритникам завадили прикордонники. Просуваючись лісосмугою на квадроциклі, вони помітили підозрілі сліди.
Побачивши прикордонників, намагалися здійснити наїзд на прикордонний наряд. Прикордонники вимушені були здійснити попереджувальні постріли, але водій транспортного засобу не відреагував. Прикордонники почали стріляти по колесам та транспортному засобу. Водій здійснив маневр заднім ходом та наїхав на дерево.
Загалом, пригадують вартові кордону, пострілів було далеко за півсотню, лише попереджувальних півтора десятка. Зачувши, що запахло смаленим, зловмисники намагалися перетнути контрольно-слідову смугу у зворотньому напрямку, але завадив технічний стан їхніх іномарок.
Для затримання правопорушників було організовано декілька прикордонних нарядів у засідці, які несли службу на декількох напрямках. Цієї ночі дана оперативна інформація була реалізована і було затримано два транспортних засоби, близько 20 тисяч пачок цигарок і 4 правопорушника.
На кожному ящику тютюну контрабандисти планували заробити щонайменше 120 доларів. Для мешканців прикордонних волинських сіл, котрі роками без роботи, такий виторг з розряду фантастики. Однак тепер спритників дивують інші цифри. Загальна сума вилученого у них і конфіскованого, а це понад півмільйона гривень.
Место бойца, короче. Було припинено діяльність злочинного угрупування, яке впродовж декількох місяців за допомогою сучасних технічних засобів спостерігало за рухом прикордонних нарядів, їх переміщенням по ділянці. Знаючи тактику дій правопорушників, нам вдалося контролювати переміщення групи та затримати їх на гарячому разом з організатором.
Вже за тиждень контрабандисти постануть перед законом. Крім того, що заплатять штраф за посягання на життя прикордонників, вони можуть потрапити за ґрати на строк від 9 до 15 років.